В Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. В Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи нам Україну, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю, помолю тебе, Ісусе, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю, молю, Ісусе, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю, молю, Ісусе.
Народний аматорський вокальний ансамбль "Росинка" щиро вітає всіх жителів нашої громади з новорічними святами та Різдвом Христовим. Бажаємо вам від чистого серця якнайголовніше, якнайшвидшої перемоги та миру. Бажаємо всім родинам та кожному жителю нашої громади міцного здоров'я, тепла та затишку у ваших домівках, посмішок на ваших обличчях і щоб на ваших очах ніколи-ніколи не було сліз, а якщо й будуть, то тільки від щастя та радості. І нехай Господь Бог благословить кожну родину на многая, многая літа.